Мукачівський собор Успіння Пресвятої Богородиці став одним із семи відпустових храмів Закарпаття у ювілейному дві тисячі двадцять п'ятому році. дві тисячі двадцять п'ятий рік у католицькій церкві оголошено ювілейним. Це особливий рік, протягом якого кожен християнин може отримати повний відпуст, розповідає отець Василь Соляник, священник Мукачівського Успенського собору. У ювілейний рік святіші отці обирають головні храми по всьому світу, де можна отримати повний відпуст. Однією із святинь в Закарпатті є Мукачівська греко-католицька церква Успіння Пресвятої Богородиці.
Всі добре знаємо, що наші гріхи Господь нам пробачає через святу тайну сповіді. Тобто людина приходить до сповіді, кається своїх гріхів, постановляє, що більше такого буде не, не буде робити. І так знаємо, що Господь нам пробачає наші гріхи. Але залишаються, окрім прощених гріхів, залишаються, скажімо так, за нами провини або надолуження провин. Ну, і святіші отці тоді передбачили дорогу для кожного, для кожного католика, щоб позбавитися тих, тих непрощених або тих провин, які за нами зберігаються. І одна із тих доріг – це відпуст або повний відпуст. В нашій єпархії на Закарпатті Святійший Отець добрав кілька храмів. Це катедральний собор Хрест... Воздвиження Чесного Хреста в Ужгороді, найдревнішу церкву на Закарпатті, Горянську ротонду, так само в Ужгороді, наш Успенський собор в місті Мукачеві, потім собор Вознесіння Господнього в Хусті і храм Успіння у Великому Бичкові, і обрав так само дві, дві монастирські церкви, це отців Василян у Боронєві і у отців Пресвятої Родини у Джублику.
Ювілейний або Святий рік згадується ще у Старому Завіті. Його оголошують кожні двадцять п'ять років. Окрім ювілеїв, є ще позачергові або надзвичайні святі роки. У дві тисячі шістнадцятому році він був присвячений Божому милосердю. Цей ювілейний рік присвячений надії, що особливо важливо для нашої країни у такі важкі часи.
Попередній ювілейний рік, то був позачерговий ювілейний рік дві тисячі шістнадцятого року. Святійший Отець тоді його присвятив Божому милосердю, а цей рік присвятив надії. Чому присвятив надії? Так як він пише у, у своєму посланні, кожен, кожен вірний, який прямує до Царства Небесного або шукає дороги до Царства Небесного, не може то робити без надії, без справжньої живої надії, яку підкріплюють віра і любов.
Нам, зокрема, у нашій такій ситуації війни і великого горя, і великої біди, яке переживаємо, і кожен з людей переживає, нам, зокрема, це звучить особливо. Кожен із нас тоді спокійніше дивиться на ті всі речі і з надією на Бога сподівається, що прийде тому кінець, справедливий кінець.
Щоб отримати повний відпуст, кожен християнин має щиро покаятися, відвідати богослужіння, сповідь та святе причастя, здійснивши паломництво до відпустового храму.
В першу чергу покаяння людини і бажання людини, що я дійсно хочу позбавитися не лише своїх гріхів, а й тих всіх інших провин, які десь там за мною ходять по моєму житті. Це перше. Друге, то людина має зробити певну подорож. Для мукачівців вона коротенька, бо маємо собор тут у Мукачеві, але якщо взяти хтось, хто живе десь далеко, припустимо, у нас на, на Міжгірщині, то мав би зробити маленьку подорож, як мінімум до Мукачева або до Хуста. Тому обирає цей момент такої подорожі або дороги, щоб нагадати кожному, що ми тут на землі подорожуємо до Царства Небесного. Як наслідок, беремо для себе тут лише те, що нам необхідне. Для чого? Щоб дійти до тієї кінцевої мети. Наступне то долучитися до богослуження, долучитися до богослуження покаянного чи інакшого богослуження, чи самої служби Божої, тобто в тому храмі відбути богослуження, обов'язково зв'язане зі святою сповіддю. Чому? Тому що ну, як ти починаєш свою дорогу з покаяння, то обов'язково йдеш до сповіді, і на наступний крок – це святе причастя. Тому маємо ці такі моменти. А далі на самому кінці вже молитва в наміренні Святішого Отця.
Ювілейний рік в Мукачівському греко-католицькому храмі розпочався урочистими богослужіннями та завершиться у грудні. Повні відпусти передбачені також в окремі дні у цьому храмі на свято Успіння Пресвятої Богородиці.
У деяких окремо визначених храмах, у конкретних святах ми можемо отримати так само повний відпуст. Наприклад, у нашому храмі Успіння Пресвятої Богородиці повний відпуст ми можемо отримати кожного року в день самого Успіння, на п'ятнадцяте серпня. Розпочався цей ювілейний рік у цілій католицькій церкві в навечір'я Різдва Христового двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Святіший Отець Папа Франциск відкрив святі двері в базиліці Святого Петра у Римі. А по всіх катедральних, конкатедральних храмах і інших визначених храмах по цілому світі він почався двадцять дев'ятого грудня урочистими богослужіннями.
За словами отця Василя, це особлива нагода для кожного християнина провести рік духовної віднови, по-новому переглянути своє життя. Це особливий час Божої благодаті, коли церква заохочує скористатися цим надзвичайним моментом, щоб з надією поглянути у майбутнє.